Вітаю! Сьогодні поговоримо про транспортні форми ліпідів, про ліпопротеїни, або їх правильно сьогодні називають ліпопротеїди. В матеріалах розглянутих у нас ще будуть зустрічатися ліпопротеїни, тому перепрошую за таку неточність. Отже, транспортні форми ліпопротеїнів або транспортні форми ліпідів. Що таке, що вони собою являють? Ліпіди – це за своєю природою це сполуки, які у воді нерозчинні. А коли ми характеризуємо їх транспорт кров'ю, кров – це водний розчин. Відповідно, ліпіди з током крові транспортуватися у вільному стані не можуть. Їм вони мають транспортуватися у формі певних транспортних форм. Оці транспортні форми являють собою комплекс, комплекс білків та ліпідів. Вони зовні виглядають як такі кульки, зовнішня частина яких буде гідрофільна, речовини з полярними групами будуть наявні зовні, а всередині буде знаходитися гідрофобне ядро. Тобто, тобто будуть транспортуватися у вигляді таких колоїдних міцел. Якщо характеризувати склад ліпопротеїнів, то ми знаємо, що ось цю зовнішню оболонку буде формувати, будуть формувати фосфоліпіди, і ми бачимо, ось тут є головки фосфоліпідів, ось є хвостики. Також в, ось ці, в цей зовнішній шар може виходити вільний холестерол, якщо в нас буде наявна група О H. Далі в складі ліпопротеїнів наявний структурний білок або апобілок, який буде підтримувати ось цю всю структуру. Якщо говорити про внутрішній гідрофобний, про внутрішнє гідрофобне ядро, то тут у нас будуть знаходитися три ацилгліцероли і естерифікований холестерол. В залежності від того, який склад мають ліпопротеїди, яку вони мають будову, да, від складу, які мають розміри, частки, які мають білки в своєму складі, ліпопротеїди виділяють різні класи, так? Виокремлюють хіломікрони, які будуть транспортувати, мати в своєму складі найбільше триацилгліцеролів, виділяють ліпопротеїди дуже низької щільності, які також мають в своєму складі доволі багато триацилгліцеролів, і вони трішки менші за розмірами і менш рихлі, ніж хіломікрони. І основна їхня функція – це транспорт триацилгліцеролів.
Є ліпопротеїди низької щільності, там переважає дуже багато холестеролу, знаходиться основне, основна їхня функція – транспорт холестеролу до тканин. І є ліпопротеїни високої щільності, вони мають доволі багато фосфоліпідів в своєму складі, білків в своєму складі, і вони відповідають за те, щоб транспортувати надлишковий холестерол з клітин назад далі до печінки. Отже, ось ці названі мною основні класи ліпопротеїнів, хіломікрони, ліпопротеїни дуже низької щільності, ліпопротеїни низької щільності і ліпопротеїни високої щільності, їхня характеристика наведена на слайді. Їх класифікують за щільністю. Якщо ми говоримо за електрофорезом, їх можуть називати також по-різному. Хіломікрони назва залишається, ліпопротеїни дуже низької щільності, в них міняється пребета, низької бета і високої альфа. Також потрібно знати, що до складу різних ліпопротеїнів входять різні білки. І варто запам'ятати, що хіломікрони мають основний структурний білок А П О Б сорок вісім, ліпопротеїни дуже низької щільності і низької апобілок сто, і якщо ми говоримо про ліпопротеїни високої щільності, то це є апобілок А один. Наведено місце синтезу: хіломікрони шлунково-кишковий тракт, ентероцит, ліпопротеїни дуже низької щільності печінка, ліпопротеїни низької у крові з ліпопротеїнів дуже низької щільності і ліпопротеїни високої щільності у печінці. Також наведений склад та властивості, тобто скільки є білків, скільки є ліпідів і які ліпіди основні переважають в тієї чи іншої групи ліпопротеїнів. Так, і функції: транспорт, хіломікрони, транспорт екзогенного жиру, триацилгліцеролу та холестеролу від, від кишечника, да, шлунково-кишковий тракт до тканин. Ліпопротеїни дуже низької щільності, транспорт триацилгліцеролу від печінки до тканин. Ліпопротеїни низької щільності, транспорт холестеролу до тканин. І ліпопротеїни високої щільності та транспорт холестеролу з периферійних тканин до печінки. Зверніть, будь ласка, увагу, що ліпопротеїни низької щільності називають атерогенними, ліпопротеїни високої щільності називають антиатерогенні. І ось приклад тестового завдання на апобілок. І Тут потрібно зрозуміти, да, до якого класу це буде належати. Клас безпосередньо зазначений в умові. У патогенезі розвитку другого типу гіперліпопротеїнемії, сімейна гіперхолестеролемія, провідну роль відіграє дефіцит рецепторів до апобілка ліпопротеїну низької щільності. Назвіть його. І от ліпопротеїни низької щільності мають в своєму складі, дивимося, апобілок Б сто. Ось він у нас і зазначений вірний у відповіді. Якщо характеризувати білки ліпопротеїнів, то вони будуть виконувати різні функції. Є білки структурні, стаціонарні, вони будуть формувати ось ці білково-ліпідні комплекси і будуть знаходитися в основі ліпопротеїнів. От, а білок АПО Б сорок вісім – це хіломікрони, да? АПО Б сто – низька щільність ліпопротеїни і е, дуже низька щільність, АПО А один – це будуть ліпопротеїни високої щільності. Тобто це будуть структурна функція, ем, структурні ось такі стаціонарні білки. Є кофакторна функція е, білків, е, так звані динамічні білки, тобто ліпопротеїни, які синтезуються, вони в кровотоці дозрівають. До них мігрують певні білки, і ці білки можуть активувати певні ензими. І такими динамічними білками є білок А П О С два, апобілок Е, А П О С три. Ми будемо сьогодні доволі активно говорити про білок А П О С два та апобілок Е. І є векторні білки, тобто білки, які направляють, спрямовують ліпопротеїни, транспорт їх до клітин мішеней. Ось, наприклад, апобілок Б сорок вісім, апобілок сто, так, вони будуть відповідати, наприклад, за те, щоб цей ліпопротеїн рухався до клітини, там є специфічний рецептор, іде активація тих чи інших ензимів, і, відповідно, іде метаболізм того чи іншого ліпопротеїну. І є, наприклад, апобілок Е, він буде відповідати за те, щоб цей ліпопротеїн захопився печінкою в подальшому, коли він вже виконав свою функцію. Зараз більш детально ось ці функції розглянемо. Отже, хіломікрони. Хіломікрони – це транспортні форми ліпідів, які надходять з продуктами харчування, тобто те, що ми з вами їмо. В результаті в шлунково-кишковому тракті відбувається травлення, далі у нас в ентероциті відбувається ресинтез триацилгліцеролів, притаманних для організму людини, і в ентероциті формується транспортна форма ось цього ліпідів, які ми спожили з продуктами харчування, для того, щоб транспортувати ці ліпіди до тканин. І от в ентероциті формується хіломікрон. Далі цей хіломікрон через лімфу потрапляє в кровотік.
Цей хіломікрон, який потрапив в кровотік, він буде незрілий. Тобто він буде мати в своєму складі, ну, переважно, триацилгліцероли, холестерол, білок Б сорок вісім. Далі, коли цей ем, хіломікрон потрапляє в кровотік, він дозріває. Дозріває – це означає, що він зустрічається в кровотоці із ліпопротеїнами високої щільності, які містять велику кількість білків, і ліпопротеїни високої щільності вони віддають апобілок Е, апобілок С безпосередньо на хіломікрон, оці динамічні білки. І в результаті хіломікрон дозрів. За рахунок того, що у нього з'явився апобілок С два, цей хіломікрон може далі виконувати свою функцію, він доносить триацилгліцерол до тканин. Тобто хіломікрон рухається до тканин, векторна функція білок Б сорок вісім, але наявність у хіломікрону білка С два, апобілка С два, дуже важливо. Чому? Тому що коли хіломікрон підходить до тканини, то в, там в ендотелії судин буде знаходитися на ніжці глікозаміногліканів такий ензим, який називається ліпопротеїн-ліпаза. Цей ензим ліпопротеїн-ліпаза неактивний, він активується апобілком С два, який уже у нас наявний в зрілому хіломікроні. В результаті ліпопротеїн-ліпаза розщеплює триацилгліцероли, які є в складі хіломікрона, до вищих жирних кислот та гліцеролу. В результаті кількість триацилгліцеролів зменшується і утворюється залишковий хіломікрон, який далі рухається до печінки, і в печінці безпосередньо до апоє білка знаходиться рецептор. Цей рецептор захоплює, через цей рецептор відбувається захоплення ось цього залишкового хіломікрону і розщеплення його до складових, до холестеролу, до залишків В Ж К, до амінокислот, якщо там є біл, ну, білкова частина є, безпосередньо захопилися. Тепер метаболізм ліпопротеїнів дуже низької щільності. Ліпопротеїни дуже низької щільності, вони синтезуються в печінці. До складу ліпопротеїнів дуже низької щільності в нас входить ем, апобілок Б сто. В печінці синтезується безпосередньо що? Синтезується триацилгліцероли і холестерол. І ось ці триацилгліцероли і холестерол, які синтезуються в печінці, вони будуть якраз транспортуватися з печінки у формі ліпопротеїнів дуже низької щільності. Отже, ми отримали ось ці ліпопротеїни дуже низької щільності. Далі, наступне, ці ліпопротеїни дуже низької щільності дозрівають в кровотоці. Дозрівання полягає в тому, що вони зустрічаються з ліпопротеїнами високої щільності, які будуть надавати динамічні білки, білок С два і апобілок Е.
Також відбуватиметься, що? Відбуватиметься естерифікація холестеролу. Але оцей ліпопротеїн дуже низької щільності, він дозрів, коли сюди мігрували ось ці динамічні білки. Ось цей апобілок С два, який з'явився, він далі активує знову ж таки в ендотелії судин ензим <clears throat> ліпопротеїн-ліпазу. Ліпопротеїн-ліпаза активно розщеплює триацилгліцероли, які знаходяться в ліпопротеїні дуже низької щільності, на вищі жирні кислоти та на гліцерол. В результаті залишається ліпопротеїн проміжної щільності, і далі, коли у нас триацилгліцероли звідси якби забираються, то з цього ліпопротеїну проміжної щільності формується ліпопротеїн низької щільності, який буде знахо-, який буде мати в своєму складі вже холестерол естерифікований, ось, і який вже буде транспортувати ось цей холестерол до тканин. Тепер щодо ліпопротеїн-ліпази. Ось дивіться, у нас є різні типи триацилгліцеролів, да? Ті, або, ну, жирів, так? Ті, які ми отримуємо з продуктами харчування, і ті, які транспортуються хіломікронами, які синтезуються в ентероциті, і є триацилгліцероли, які синтезуються в печінці. З печінки триацилгліцероли вони транспортуються у вигляді ліпопротеїнів дуже низької щільності. Безпосередньо ці ліпопротеїни дуже низької щільності, хіломікрони, вони дозрівають в кровотоці. При дозріванні у них там, до них рухаються динамічні білки, зокрема білок С два. Коли ці транспортні форми приходять до органів тканин мішеней, в ендотелії судин є ензим ліпопротеїн-ліпаза. Цей ензим, він активується ось цим апобілком С два, і коли він активний, то ось цих транспортних форм за, за участю цього ензиму відбувається розщеплення, гідроліз триацилгліцеролів до диацилгліцеролів В Ж К відщеплюється моноацилгліцеролів, наступна В Ж К, і гліцеролу, третя В Ж К відщепилась. Далі залишки вищих жирних кислот надходять в клітину. В клітині ці залишки можуть окиснюватися, так, активуються, транспортуються в мітохондрію, окиснюються, отримуємо енергію, або ж ідуть на запасання ліпідів. І от з приводу цього матеріалу є тест. У пацієнта сироватка крові має молочний вигляд. Під час біохімічного дослідження виявлено високий рівень триацилгліцеролів і хіломікронів, спадковий дефект якого ферменту викликає цей стан. Ну, це буде безпосередньо чого? Ліпопротеїн ліпази. Чому? Тому що хіломікрони, вони не перетворюються в залишкові, не відбувається розщеплення триацилгліцеролів. Це забезпечує саме ліпопротеїн ліпазу.
Далі, ліпопротеїни низької щільності. Основна їхня функція – це транспорт ефірів холестеролу до периферійних тканин, до тканин. Яким чином? <clears throat> Ну, ми з вами вже говорили, що в печінці синтезуються ліпопротеїни дуже низької щільності. Коли вони віддають залишки, віддають триацилгліцероли, вони перетворюються в ліпопротеїни проміжної щільності, які далі віддають, знову ж таки, триацилгліцероли. І відбувається модифікація холестеролу, його естерифікація. У нас в кровотоці утворюються ліпопротеїни низької щільності. Ці ліпопротеїни низької щільності мають естерифікований холестерол. Далі, <clears throat> а естерифікація холестеролу забезпечується ліпопротеїнами високої щільності, в яких є фосфоліпіди, там буде у нас ензим, який називається ЛХАТ, лецитин-холестерол-ацилтрансфераза, тобто йде зовнішньо, йде зовнішньоклітинна естерифікація холестеролу. І ось ці ліпопротеїни низької щільності далі, за рахунок того, що є до них рецептори у периферичних тканинах, вони захоплюються периферичними тканинами і шляхом ем, екзоцитозу, тобто вони поглинаються і безпосередньо лізосомальними ензимами розщеплюються до складових, до холестеролу, до амінокислот, до залишків вищих жирних кислот та до гліцеролу. Дуже важливим є те, що ось у нас на поверхні клітин, та, куди підходять ліпопротеїни низької щільності, знаходиться обов'язково рецептор, рецептор до апобілка бе сто. І от якщо наявні ось ці рецептори, вони нормально синтезуються, то тоді ем, ніяких проявів патології немає. Але є вроджені ензимопатії, коли порушений синтез ось цих рецепторів до ліпопротеїнів низької щільності, коли немає ось цього, не впізнається ось цей білок, апобілок бе сто в складах, в складі ліпопротеїнів низької щільності. Ось він у нас, цей ліпопротеїн низької щільності, який має естерифікований холестерол, він провзаємодіяв з рецептором, далі відбувається ендоцитоз, по суті, всередину він заходить. Після того, як він зайшов всередину, ось він у нас, везикула сформувалася, лізосомальні ензими розщепили всі складові ось цього ліпопротеїну низької щільності, вищі жирні кислоти, амінокислоти і холестерол. І холестерол далі в клітині активує АХАТ, тобто ензим, який відповідає за внутрішньоклітинну естерифікацію холестеролу, для того, щоб він там депонувався. От, і він може інгібувати синтез, якщо надлишок холестеролу буде в клітині, він може інгібувати синтез рецепторів до ліпопротеїнів низької щільності. Тобто відбувається ось така регуляція.
Тепер ліпопротеїни високої щільності. Ліпопротеїни високої щільності, вони синтезуються в печінці, але далі відбувається їхнє дозрівання в крові. Для ліпопротеїнів високої щільності характерним є те, що вони мають дуже багато білків у своєму складі і фосфоліпідів. Білки, які наявні в складі ліпопротеїнів високої щільності, це апобілок Е, апобілок С два. І, відповідно, ліпопротеїни високої щільності, коли вони зустрічаються з хіломікронами, вони віддають сюди динамічні білки АПО-Е, АПО-С два. Далі ліпопротеїнами дуже низької щільності, куди вони також віддають динамічні білки апобілок Е, АПО-С два. Також безпосередньо вони будуть що робити? Естерифікувати ось, ось холестерол, який є в складі ліпопротеїнів дуже низької щільності, забирати надлишковий триацилгліцерол. Естерифікація холестеролу здійснюється за допомогою такого ензиму, який називається лецитин-холестерол ацилтрансфераза. Цей ензим наявний в крові. В складі ліпопротеїнів високої щільності наявні фосфоліпіди. У фосфоліпідах в другому положенні є залишок ненасиченої В Ж К. І от холестерол, який вони, ну, який буде наявний, вони будуть за участю лецитин-холестеролу ацилтрансферази будуть, буде естерифікуватись. Тобто фосфоліпіди, які є в складі ліпопротеїнів високої щільності, в них забирається з другого положення ненасичена В Ж К і естерифікується холестерол. Тому ліпопротеїни високої щільності, вони сприяють естерифікації холестеролу, вони безпосередньо що роблять, витягують, забирають надлишковий холестерол від клітин, і тому ці ліпопротеїни називають антиатерогенні. Антиатерогенні. Якщо говорити про порушення обміну ліпідів, то є група метаболітичних захворювань, які називаються гіперліпопротеїнемії, пов'язані з тим, що накопичуються ліпіди або певні класи ліпопротеїдів у крові. Наявні первинні спадкові ліпопротеїнемії і вторинні набуті. Ми говоримо зараз про спадкові ліпопротеїнемії, і їх виділяють декілька типів. Їх позначають літерами такими римськими, так, один, два, три, чотири і п'ять. Другий тип виділяють два підтипи А та Б. Зверніть, будь ласка, увагу, перший тип – це спадкова гіперліпопротеїнемія. Вона характеризується тим, що є знижена активність ліпопротеїн-ліпази, або порушується активатор ліпопротеїн-ліпази і підвищується хіломікрон. Тобто тест, який ми з вами, по суті, розбирали.
Тип два А – спадкова або сімейна гіперхолестеринемія, недостатність рецепторів до ліпопротеїнів низької щільності і підвищуються ліпопротеїни низької щільності. Тип два Б. Комбінована гіперліпідемія, знижується кількість рецепторів до ліпопротеїнів низької щільності, підвищена кількість білка А П О Б. Зростають в крові ліпопротеїни низької щільності, дуже низької щільності і триацилгліцероль. І далі ліпо, ну, тип три, спадкова дисбета-ліпопротеїнемія, це дефект апобілка АПО-Е, підвищені ліпопротеїни проміжної щільності. Тип четвертий – ендогенна гіперліпідемія, утворюється надлишок ліпопротеїнів дуже низької щільності, уповільнюється їх розпад, підвищуються ліпопротеїни дуже низької щільності в крові. І п'ятий тип – спадкова гіпертригліцеридемія, іде надлишок утворення ліпопротеїнів дуже низької щільності, знижена активність ліпопротеїн ліпази і підвищуються ліпопротеїни дуже низької щільності та хіломікрони. Розглядаємо приклади тестових завдань. Спадкова гіперліпопротеїнемія першого типу обумовлена недостатністю ліпопротеїн-ліпази, підвищення рівня яких транспортних форм ліпідів в плазмі буде на ще серце. Це, звісно, будуть хіломікрони. Чому? Тому що безпосередньо, коли ми говоримо про перший тип ліпопротеїнемії, ми бачимо, що тут у нас будуть якраз підвищення хіломікронів. Далі, знову ж таки, цей тест на білок АПО Б сто, я його сюди навела, тому що це буде два А тип ліпопротеїнемії. І безпосередньо, якщо ми говоримо про ліпопротеїни низької щільності, туди входить білок Б сто. Наступний. У хворого хлопчика дванадцяти років вміст холестерину в сироватці крові двадцять п'ять мілімоль на літр. В анамнезі спадкова сімейна гіперхолестеринемія, причиною якої є порушення синтезу білків рецепторів до. І от у нас класичний приклад типу два А, да, я про нього розповідала сьогодні, коли порушується синтез рецепторів до ліпопротеїнів низької щільності, в результаті буде накопичуватись холестерол, ліпопротеїни низької щільності не захоплюються тканинами. І такий же самий тест, але обернений, тут описана картина, потрібно встановити тип, тип гіперліпопротеїнемії, вказати, що це є два А.
І останнє – атеросклероз. Якщо говорити про атеросклероз, то основа атеросклерозу – це порушення обміну холестеролу. Чому? Тому що іде надмірне накопичення холестеролу. Коли ми говоримо про холестерол, то відкладається холестерол в інтимі судин, в стінках артерій формуються холестеролові бляшки, судини накопичуються, судини, верніше, вони забиваються, да, зменшується просвіт судини і в результаті уповільнюється кровотік. І це є основою для того, ну, при виникненні таких станів, як інфаркт та інсульт. Якщо говорити про атеросклероз, то оперують такими поняттями, як різні транспортні форми холестеролу. Є транспортні форми холестеролу, які відповідають за транспорт холестеролу в клітину. Це будуть у нас ліпопротеїни низької щільності, їх називають атерогенні, і є ліпопротеїни високої щільності, які відповідають за виведення холестеролу з тканин. Це будуть антиатерогенні ліпопротеїни. І от на основі цього є доволі багато тестових завдань. Чоловік сімдесяти років хворіє на атеросклероз судин нижніх кінцівок та ішемічну хворобу серця. Під час обстеження виявлено порушення ліпідного складу крові, надлишок яких ліпопротеїнів є головною ланкою в патогенезі атеросклерозу. Ну тут у нас зрозуміло, низька щільність. Тобто описана картинка, але потрібно знати, що ліпопротеїни низької щільності, ось вони у нас показані, це насправді ризик розвитку атеросклерозу, якщо їхня кількість зростає. У чоловіка тридцяти восьми років з ознаками атеросклеротичного ураження серцево-судинної системи є збільшення чогось, да? Збільшення якого з наведених показників біохімічного аналізу крові найхарактерніше для цього стану. Якщо говоримо про атеросклероз, то це будуть ну, ліпопротеїни низької щільності. І останній тест. У пацієнта після курсу лікування атеросклерозу в плазмі крові лабораторно збільшилася антиатерогенна фракція ліпопротеїнів. Збільшення рівня яких ліпопротеїнів підтверджує ефективність терапії захворювань. Ліпопротеїни високої щільності. Ось вони у нас будуть синенькі переважати. Якщо переважають жовтенькі, безпосередньо ліпопротеїни низької щільності призводять до атеросклерозу. На цьому все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!